Ну, якби вони могли, вони б спалили все тут повністю.
Ну, власне.
Я, звичайно, не кажу про там ядерну зброю і щось подібне.
А я не виключаю, що тактична ядерна зброя може бути запланована.
Росія теж впирається в межі, в стелю, от якраз своїх можливостей. І могли б вони 1000 дронів запускати, вони б їх запускали в день. Там вони запускають їх там 300 плюс. Плюс, зверніть увагу, вони ж зараз починають хімічити навіть всі імітатори, з фанери вони вставляють невелику кількість вибухівки.
Вставлять вибухівки. Так.
Тобто вони намагаються все використати, весь наявний ресурс для того, щоб завдати більше шкоди, вбити більше людей. Ну, вони реально це роблять. Тобто у них навіть нинішні заряди, які заправляються відповідні шахеди, оці там 90-кілограмові вже оновлені варіації, вони ж там теж гібридного формату. Там і кумулятивний ефект є, і касетний ефект. Ну там дуже хитрий підбір. Знову ж таки, для того, щоб нанести більше шкоди. Ну і тут же ж удар іде не лише там фізичний, але й моральний. Бо одна справа ракети, які швидко долетіли до столиці, наприклад, і атакували, ну та люди там почули вибух і ще щось. А інша справа, коли воно годинами жужить в небі столиці, і його не видно, воно літає на висоті від кілометра і вище зараз там. І